Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і Кіт Апельмон. Ми з вами говоримо про погоду, яка очікує всіх українців 16 жовтня. До нас йде атмосферний, вологий, дощовий і трошки вітряний фронт. Дощі прокотяться практично всією Україною. Ну, лише трошечки вони розподіляться по добі. Вночі дощі найбільш ймовірні у західних областях, а вдень вони поступово переміщуватимуться із заходу через північ, центр, потім захоплять південь і так докотяться в кінці дня 16 жовтня аж до сходу. Тобто ось така дощова хмарна погода очікується 16 жовтня, проте ну, по мірі проходження фронту, за фронтом буде трохи прояснятися. Температура повітря дещо зміниться, адже фронт холодний і він її трохи знизить. В Україні очікується 10-16 градусів тепла, традиційно тепліше у південній частині. У Києві також вночі буде переважно сухо, а вдень пройдуть місцями невеликі або, можливо, навіть помірні дощі. Вітер ще залишається південно-західний, 5-12 метрів за секунду, але температура і в столиці трохи стане нижчою. Про 22 вже, напевно, треба забути, а ось 15-17 градусів дуже навіть можливі. Погодьтеся, це досить комфортно для такої пори року. І ще також можливі тумани вночі. Ну і що ми з Апельмоном так більше нічого не пригадаємо. Звичайно, дуже важливо сказати, що при дощах знижується видимість на дорогах і дороги стають відповідно слизькими. Тому будьте дуже уважними за кермом. І водії, а також пішоходи, також обережно переходьте дорогу, враховуючи, що вже зараз рано стало темніти. Ось такою вологою, хмарною очікується погода 16 жовтня.